Це баули. Це з чим?
Це в нас іде баул, жилетки приїхали. Ось такі баули по 80 кілограм, приїжджають жилетки. Ось ми їх зараз є на TikTok, будемо трошки меншими лотами віддавати. Ну і нам, хто хоче, може цілий баул замовити жилеток, хто не має можливості, може по 20 кілограм замовити жилеток.
А яка ціна за кілограм?
273 гривні за кілограм. Може бути 15, може бути 20 кілограм, може бути цілих 50 кілограм, може бути 80 кілограм. От тут покажу декілька одиниць буквально.
Угу.
Ось такі, які попадаються жилеточки.
Угу.
Якраз. Вони такі йдуть і да, розміра будуть різні, ультралайтові будуть, ось такі більш пухкі, менш пухкі.
Ну, різні розміри, та? От є. Коли люди звертаються, ви ж відзнімаєте їм відеоогляд, правильно?
Да. Ми відзнімаємо, показуємо один-два мішечка, диви, які попадаються.
Ну, дуже гарно, Прада.
Класні, да. Зараз ще покажу там такі. Тобто всі різні, чоловічі, жіночі, міксовані. Розмірна сітка абсолютно вся буде. Ось бачиш, які бренди попадаються.
Повтори ціну. Повтори ціну.
273 гривні за кілограм.
І замовити.
Диви, яка класна на мені <laughs> така. Замовити, будь ласка, можете приїжджати до нас на склад Київська 104, можете звертатися до наших менеджерів, які нададуть вам повністю всю детальну інформацію, нададуть відеоогляд. Переглянете і зможете замовити ось таку жилеточку. Або для себе, або для продажу. По собівартості, зараз скажу, плюс-мінус 100 гривень виходить.
Якщо Промінь вас чекає. Безкоштовна доставка новою поштою.